Якби у вас був шанс отримати дві тисячі відсотків прибутку, але ризик втратити сто відсотків основної суми, що б ви зробили? Хм. Математика проста. Неможливо визначити цінність однієї фішки. Але я вважаю, що ця фішка варта дива. Кидаємо кості. Тепер все або нічого. Це людство в його найпримітивнішій формі. Але життя було б досить нудним, якби воно було лише нескінченною низкою перемог.
Фінальний раунд. Дуель!
Ласкаво просимо гравця. Давай дізнаємось, ти сміливець чи ідіот?
Тх. Підіймімо ставки. На кону буде життя, а нагорода – все. Здається, сталося невеличке непорозуміння, мій друже. За цим столом ти гравець. Тому що, на відміну від круп'є, гравець точно знає, чого він хоче. Бачиш?